Дівчатка, весна — це дуже складний час для нашого волосся. Починається авітаміноз, через нерви, через погану погоду, зміну цієї погоди. Наше волосся починає випадати. І ти прекрасно знаєш і пам'ятаєш, скільки волосин залишається на твоїй щітці після кожного розчісування. Я в клініці естетичної медицини Мирослави Новосільської, і тут у мене проходить мій курс плазмотерапії. Цей курс робить диво, тому що вже після другого разу, а в мене сьогодні третій, а має бути їх шість, на моїй щітці жодної волосини. Ну, якщо ти любиш своє волосся, якщо ти його обожнюєш, якщо ти насолоджуєшся своїм волоссям, не втрачай його, не викидай його в смітник, не давай птахам робити з нього гнізда.
Процедура PRP – це плазма, збагачена тромбоцитами, яку ми проколюємо в шкіру голови для активації сплячих волосинок, для укріплення, для надання блиску волосинці та товщини.
Ну і от зараз буде моє найулюбленіше, мені зараз будуть колоти голову. І я вам покажу, що це не дуже приємна, але терпима процедура. Мені дуже страшно, дівчата, але я маю це зробити.